Квіти, намальовані Катериною Білокур, упізнають одразу, бо вони ніби висять у повітрі і випромінюють світло. Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ, нібито сказав про Білокур Пабло ПІКАССО. Художниця, як і всі українські селяни, в СРСР на той час не мала навіть паспорта. Однак сила її таланту була такою, що пробилася навіть крізь залізну завісу. Катерина Білокур народилася 7 грудня 1900 року у селянській родині у селі Богданівка на Полтавщині. Тоді село входило до Пирятинського повіту, а зараз належить до Яготинського району Київської області. Батьки були не бідними, але дуже ощадливими. Дівчинку не пустили до школи, щоб зекономити на одязі та взутті. Малювати Катерина почала у дитинстві, патичком по снігу чи вологій після дощу стежці, вугіллям по усьому, де залишався слід. Батьки не розуміли цього захоплення дитини, сварили її за лінощі, а то й карали за забудькуватість, коли дівчинка забувала про доручену справу, заглибившись у малювання. Украла у матері кусочок білого полотна та взяла вуглину. І я намалюю з одного боку полотнини що-небудь. Надивлюсь, намилуюсь, переверну на другий бік і там те саме. А тоді виберу той кусочок полотна і знову малюю. А одного разу намалювала не краєвид, а якихось видуманих птиць. Мені було радісно на душі від того, що я таке зуміла видумати. І дивилась на той малюнок і сміялась, як божевільна. От мене на цьому вчинку й піймали батько та мати. Малюнок мій зірвали і кинули в піч. Що ти, скажена, робиш? Та не дай Бог чужі люди тебе побачать на такому вчинку, та тебе ж тоді ніякий біс і сватати не буде. Так описувала Катерина Білокур своє життя. Читати і писати Катерина Білокур навчилась самотужки, і скільки вона потім не намагалася вступити до училища чи технікума, показуючи свої малюнки, їй відмовляли, посилаючись на відсутність документу про семирічну освіту. Щоб малювати картини, які, як вона сама казала, народжувалися в неї в голові, Катерина Білокур використовувала усе, що було під рукою.
Дівчина вчилася робити пензлі, вибираючи волосинки із котячого хвоста і фарби з усіх барвників, які давала природа. Спочатку Катерина Білокур не знала, що перед тим, як починати малювати картину, полотно треба погрунтувати, тому ранні картини потемніли. Побачити пензлики Білокур, як і кілька її картин та вишиті нею рушники, можна у музеї садибі Білокурів у Богданівці, де традиційно у травні збираються шанувальники творчості художниці. Там Катерина Білокур прожила все своє життя. Квіти для Катерини Білокур були втіленням найошатнішої краси буття. Художниця їх ніколи не рвала, бо вважала це вбивством. Малюючи квіти, Білокур ішла з мольбертом до них і працювала над картиною біля мальв чи кущів жоржин. Катерина Білокур була чужою поміж своїх. Ніхто з безпосереднього оточення не розумів її пристрасті до малювання. Хтось висміював, а хтось просто сторонився, вважаючи дивачкою. Через це дівчина мало спілкувалася з однолітками. Вона мусила робити усю важку сільську роботу по господарству та на городі, а потім бігла малювати. Живопис став її єдиною любов'ю, її єдиним захопленням. Батьки дорікали доньці тим, що ніхто її не сватає, обзивали та принижували. Такі скандали зазвичай завершувалися забороною малювати та нищенням малюнків. Восени 1934 року, доведена до відчаю, Катерина Білокур побігла топитися до річки. Зайшла по груди у крижану воду і стояла там, прощаючись із життям. Це побачила матір і, на щастя, художницю, про яку пізніше дізнається світ, вдалося врятувати. Потай від батьків Катерина малювала декорації для постановок місцевого драмгуртка, створеного сусідом і родичем Микитою Тонконогом. Пізніше Катерина навіть грала на сцені у кількох постановках. Якось навесні 1940 року Катерина Білокур почула по радіо пісню «Чия в лузі не калина була», яку співала Оксана Петрусенко. Виконання пісні так вразило Білокур, що вона сіла за стіл і написала співачці листа. У конверт, окрім листа, художниця поклала шматок полотна зі своїм малюнком картини. І стається диво! Конверт, підписаний «Київ, Академічний театр Оксані Петрусенко», доходить до адресатки. Петрусенко, вражена малюнком, показує його своїм знайомим художникам. Через деякий час із Центру народної творчості в область приходить розпорядження знайти Катерину Білокур і подивитися на її картини.
У 1944 році, після звільнення від нацистської окупації, Музей українського народного декоративного мистецтва купує у Катерини Білокур багато її полотен. У 1949 році Катерину Білокур прийняли до Спілки художників України. Її картини виставляються у Києві і Москві. А у 1954 році три картини Білокур «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» були включені до експозиції радянського мистецтва на міжнародній виставці у Парижі. Там їх побачив Пабло Пікассо і сказав захоплено: «Якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ».